А, трясся! Порожньо!
Не можу допомогти, мене притисли. Що робитимемо?
Гаразд. Сейді, кинь на мені зброю.
Лови!
А, бляха. Добре, треба відновити своє мертве око.
Мертве що?
Око? Ну, я так входжу в повільний режим.
Що за повільний режим?
Просто прикрий мене. О, шмурдяк!
Артуре, зупинись!
Завжди, завжди, завжди.
Та годі вже!
Я... <clears throat> Завжди. Моє мертве око вже майже заповнилось. Оу! О, гаразд. Вже краще. Наваляємо їм. Погнали.
Ти дуже притрушений, Артуре Морган. Оце срань.
Друзі, привіт! А не куріть. Це було прижахливо. Досі болить горло. Найменше, що ви можете зробити, це зробити це того вартим і підписатися. А може, хочеш щось додати?
<laughs> Так, підписуйтесь на мої сторінки за посиланням в описі під відео.
<laughs> Так, посилання під відео. Так, побачимось.
Так.
<laughs>